Ріст, вага, артеріальний тиск та частота серцебиття. Саме такі показники лікарі в своєрідному мобільному медичному пункті визначають в першу чергу. Далі, аналізуючи дані, комп'ютерна програма дає висновок, чи є у вас надлишкова вага та скільки зайвих кілограмів осіли на талії чи бедрах. І дбають лікарі не про красу, а про здоров'я, адже саме надлишкова вага, ожиріння – перші причини більшості захворювань.
Я думаю, что это не проблема так похудеть.
Я думаю, що це не проблема схуднути.
Это просто не употреблять те продукты, которые сейчас в широком ассортименте изобилуют все наши продовольственные магазины.
Треба перестати їсти продукти, які так ваблять нас у магазинах. Багатокалорійну їжу, продукти, в яких багато холестерину. Ви подивіться, скільки солодощів на столах. Ніколи раніше діти та молодь не їли стільки солодкого.
Это с повышенной калорийностью продукты.
10% нашого здоров'я залежить від фаховості медиків, 20% від екології і стільки ж від спадковості. А от 50% здоров'я залежить від стилю життя. Куріння, вживання алкоголю, наркотиків, надмірне споживання кави чи їжі з фастфудів – все це поступово забирає у нас шанси дожити до свого столітнього ювілею.
37% з нас палять, 72% респондентів вживають алкоголь, 36% респондентів харчуються на ходу, 80% респондентів харчуються після 8 вечора, 58% респондентів їдять уночі і 34% респондентів мають малорухливу роботу. При цьому майже половина респондентів, 46%, не займаються не лише спортом, але й не мають будь-якою фізичною активністю.
Соціальна ініціатива «Наша мета – дожити до 100» триватиме у Львові ще сьогодні та завтра. Обстежитись можна біля оперного театру та пам'ятника Іванові Франку відповідно. Світлана Ровенчак, Едуард Кривенко, програма «Репортер».